А страждаємо ми саме через ці дві реакції, тому що ми чіпляємося за щось приємне і відштовхуємо неприємне. Насправді, коли ми тільки прагнемо до бажаного, це також створює страждання, розумієте? Тому що ціле, воно і є ціле, в ньому все є, і хороше, і погане, там все є. Ми не можемо життя взяти і відокремити, і робити вигляд, що немає взагалі чогось. Тому ці, до речі, практики, типу а-ля позитив, я буду, типу, все добре, все добре, я не всрався, пробачте, я не всрався. Ну, це не працює, тому що життя, воно, його природа – це невизначеність і постійні зміни. І в ньому є все в цілому. Тобто люди прагнуть до цілісності, але ж вони не хочуть бачити і те, що люди, хтось страждає, десь хтось вмирає, розумієте? Цілісність, вона якраз ціла, все є. І тут задача не в тому, щоб, знаєте, підстелити соломку і щоб, ну, до мене не доторкнулося то, а задача зростити силу духа, щоб з будь-якою, з чим ти б в житті не стикнувся, що б тобі життя не передарувало, а воно дарує все. Давайте все-таки погодимося, все. Щоб ти мав ту силу духу справлятися з усім. Розумієте? Приймати будь-який свій внутрішній досвід, а він може бути різним, тому що не можемо ми жити, як отой чоловік в футлярі. Ну, це просто, ну, нереалістичний стандарт, не буває такого. А от натренувати оту здатність для того, щоб мати ту силу духа, справлятися з будь-якими життєвими труднощами, мати ту стійкість, мати внутрішній стержень, отак, так, це можна. Це можна. Бо можна все життя продовжувати втікати від труднощів, уникати якихось ситуацій, де мені дискомфортно, не йти в нове, не йти в невідоме. Можна, звісно, але, блін, нафіга тоді ви в це в життя прийшли? Скажіть мені, будь ласка, щоб уникати, душа прийшла до того, щоб тут отримувати певний досвід.